Всім привіт! Вітаю вас на каналі про моделізм, каналі про моделізм. Сьогодні починаю будувати модель F шістнадцять B в сімдесят другому масштабі від виробника Hasegawa. Модель за каталогом нуль чотириста сорок чотири. За основу беру звичайний кіт, можливо, будуть доопрацювання, проте планую почати роботу виключно з коробки. Як нам вказує інструкція, починаю будувати з кокпіту, попередньо загрунтувавши та пофарбувавши деталь, назвемо це основу кокпіту, ванну кокпіту, як хочете, так і називайте. І встановив туди е, дві деталі, що відповідають за панелі приладів. Е, в набор входять звичайні декалі з імітацією панелі приладів. Можливо, для більш досвідчених моделістів, можливо, для участі в конкурсах цього буде замало, проте можу сказати по своєму досвіду, що в моєму дитинстві, якщо в салоні було крісло якесь окреме, а не відлите разом з половинкою корпусу літака, це вже було як за свято. Тут маємо, в принципі, з коробки непогане рішення, де звичайними декалями, наклейками, якось так називаєте, можна мінімально продеталізувати ваш інтер'єр. І хочу сказати, що якщо ви будете робити закритим кокпіт, тобто закритим скляне покриття кокпіту, то за рахунок того, що трошки лінза цього пластику буде викривляти все, що знаходиться всередині, сильно в деталізації ви не втратите. Поки е- інтер'єр наш підсихає, його бажано ще покрити лаком для того, щоб запобігти якомусь пошкодженню декалей. Плюс, коли ви будете працювати, щоб там, не знаю, випадково не пошкодити самі декалі, краще кожний етап покривати лаком. Якщо у вас немає модельного лаку, можна використати лак для волосся. Він також працює непогано. Так, продовжу будувати корпус. Встановлюю елементи на корпус. Це, власне, стінки відділення під основне шасі. До речі, про даний літак. Це версія B, перше покоління, двохмісний літак. Можна назвати його ще навчально-бойовим, тому, в принципі, можна по ньому повчитися, як будувати літачки. Ось бачите, як виглядає кокпіт після того, як наніс лак. На деяких місцях я наніс імітації потертостей, проте чомусь при такому масштабі це не видно. Плюс можна ще е, трошки прикрасити, там є ручки керування, е, не знаю, зубочисткою поставити імітації кнопок. Власне, я так і зробив, не знаю, чи зараз видно, проте в подальшому я це покажу. Встановлюю кокпіт на місце. Мало застикуватись, напевно, ідеально, проте між Кінцем кокпіту і початком корпусу є десь міліметровий зазор. Я не знаю, наскільки це критично, оскільки в всіх інших місцях даний, дана деталь стала на своє місце. Плюс фіксація до середньої перегородки також стала як потрібно. Можливо, це, не знаю, я загнув деталь, можливо, певна нестиковочка, але повірте, це краще, ніж те, що деталь би не поміщалась. Корпуси майже підготовлені до того, щоб з'єднати їх в одну конструкцію, проте бажано навантажити трошки носову частину для того, щоб літак не завалювався назад. Я не знаю, наскільки це актуально в даній модельці, проте подивіться, де знаходиться основне шасі, воно знаходиться майже всередині літака, і я не впевнений, що він триматиме нормально баланс, тому бажано навантажити носову частину. Є багато речей, якими можна навантажити. В даному випадку я скористаюсь бітою від набору дешевих китайських викруток. Воно достатньо, ця біта достатньо важка, і в принципі не в перший раз її буду використовувати. Якщо бачили збірку Міга двадцять дев'ять на моєму каналі, там я також носову частину додавав даний вантаж. Клею на звичайний суперклей, ціаноакрилатний клей, швидко схватує і добре тримає. На цей клей бажано приклеїти, наприклад, носову частину літака і хвостову. Бо, напевно, за транспортування, можливо, за лиття, елементи корпусу трошки викривлені, і детальки, що на самому носі, що на самому хвості, не дуже стикуються. По центру це все можна пролити клеєм, проте ніс та хвіст буде важко скріпити. Навіть якимись струбцинами чи резинками закріпити не вдасться, бо там немає, по суті, до чого їх фіксувати. Так як виник зазор між деталями кокпіту та верхньої частини корпусу, я ще додатково підклеїв таку розпорку, назвемо це так, щоб про всяк випадок кокпіт не провалився вниз в літак. Проте виступ на нижній частині корпусу має цьому запобігти, але краще перестрахуватись. Там дуже невеликий паз зчеплення, тому, напевно, при деяких маніпуляціях все-таки можна його продавити. А впереді ще нас очікує встановлення крісел, тому бажано перестрахуватись. Так, власне, що по літаку. Дуже, напевно, цікавий, немасовий літак. Взагалі, напевно, в історії реактивної авіації. Напевно, серед літаків четвертого покоління це точно найбільш розповсюджений літак. Якщо вірить Вікіпедії, побудовано понад чотири тисячі чотириста машин. Хоча по деяким даним Їх щось більше, ніж чотири з половиною тисячі. Перший політ даний літак здійснив двадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, і станом на сьогодні пройшло трошки більше, ніж півсторіччя з моменту його першого польоту. Спочатку даний літак будувався як денний винищувач, але потім він перетворився в всепогодний багатоцільовий літак. На озброєння він став в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому року, тобто з моменту його розробки до моменту застосування пройшло всього два роки. Дивився декілька документальних фільмів, там розповідалося саме про становлення даного літака як багатоцільового винищувача, і як він з звичайного денного винищувача, легкого, нагадаю, денного винищувача, перетворився в такий багатоцільовий літак. В нього були, скажімо так, його старші брати еф чотирнадцять та еф п'ятнадцять, які були більшими, важчими та, можливо, дорожчими. Наприклад, той самий еф чотирнадцять був набагато дорожчим за рахунок його складної конструкції крил. Так, коли крила, власне, і в нас приклеєні, бажано подивитися, чи ми не схибили з кутом нахилу. Тут е, фіксація майже непогана, проте все одно градус вверх, градус вниз можна похилитися, помилитися точніше, коли детальки нахиляться. Тому краще перевірити, подивитися, як воно там стріляє по якимось предметам. Як бачите, трошки є різниця в кутах нахилу, тому її бажано усунути, щоб модель виглядала непоганою. Згадуючи дитинство, мої перші літачки, крила дивилися в них в різні сторони. І не знаю, як це відбувалося. Здавалося, що на етапах будівництва ти там максимально зусилля докладаєш, щоб зробити все ідеально, а на виході одне крило дивиться вверх, друге вниз. Напевно, одна з найважчих деталей в даному наборі – це е, вхідний отвір повітрозабірника, який знаходиться під кабіною. На ньому немає ніяких направляючих, пазів, просто дві деталі, які потрібно поєднати так, щоб в них ще вмістилась і приклеїлась носова частина, зайшла, і встановилася ніша під е, переднє шасі. Е, коли я перший раз побачив цей літак, для мене було певною, напевно, магією, як це стійке шасі, вона вилазить майже прям з, ну, з-під отвору повітрозабірника. Мені було завжди цікаво, де ж це колесо може там сховатись. Проте, як бачите, трошки товщини є, і я так розумію, що колесо під час того, як складається, воно ще й повертається відносно направлення, щоб займати менше місця.
Ці деталі бажано клеїти одразу на суперклей, бо модельним клеєм буде важко якось зберегти правильну геометрію. Якщо ви помилитесь, забігаючи трошки наперед, дану деталь буде важко встановити в, в необхідний паз на самій моделі, тому звертайте на це увагу. Плюс там є багато поверхонь склеювання, їх бажано також чимось обробити, пройтись надфілем, наждачкою, щоб вони мали певний нормальний вигляд. І ще й бажано зашпаклювати, бо в деяких місцях там будуть проглядатись зазори. Підготовлюю місце, промазую все так, з надлишком е, рідким клеєм, щоб підготувати поверхні до стикування. Починаємо процес стикування, і потім ще бажано буде цим надрідким клеєм пролити. Кокпіт я замаскував звичайним монтажним скотчем, для того, щоб випадково не пошкодити ну, те, що вже було зроблено на попередніх кроках, а саме нанесення декалей. Крісла я не встановлював тому, що за рахунок того, що вони будуть виступати, буде важко це все діло замаскувати. І плюс, наприклад, як бачите, закріпити деталі резинкою для того, щоб зафіксувати цей повітрозабірник, також буде достатньо складною задачею. Із цікавого, що на цьому літаку стоїть, напевно, цікава і легендарна гармата М шістдесят один «Вулкан» і одинадцять пілонів для встановлення зброї та іншого обладнання. В даному варіанті три пілони займатимуть баки. Планую встановити їх всіх. Модель виглядає достатньо прикольною, коли вона там завантажена озброєнням чи іншим підвісним обладнанням. Так, поки літак підклеюється, підготую, власне, баки, про які я казав, та озброєння. Якщо ви фарбуєте аерографом, то бажано підготувати на певні етапи покраски всі деталі, які ви будете фарбувати. Тобто, якщо це буде ґрунтовка, бажано загрунтувати все одразу. Якщо фарбуєте якимось кольором, то й бажано профарбувати всі деталі одним кольором. Модель загрунтував і, як виявилось, знайшов декілька дефектів. Погано зашліфований був ніс, а саме там, де стикуються деталі, і трошки було похибок в районі кабіни. Так, усунув їх, перегрунтував, виглядає начебто нормально. Ось такий загальний вигляд загрунтованого літака. Використовував ґрунтовку від ей сі ем, показала себе достатньо непогано. Після ґрунту, як бачите, наніс основні кольори, це світло-сірий та темно-сірий.
Фарба лягла нормально, поверхня рівна, дефектів начебто непомітно. Так, я знайшов декілька дефектів, їх тут майже не видно, проте між стиками, як бачите, ось тут, між стиками верхньої і нижньої частинки залишилось там дві мікро таких щілинки, які я загрунтую та в подальшому зафарбую. Дофарбовувати буду ще, бо залишилось непрофарбоване місце над крилом, там, де має проглядатися саме світлий відтінок сірого. Всі деталі були е, замасковані, які не потрібно було покривати темним кольором. В районі кабіни е, напівкруглі деталі я замаскував також звичайним цим монтажним скотчем, проте вирізав е, монтажним ножем напівкруглі, щоб зробити щось схоже, то як нам пропонує інструкція. Реального прототипу не шукав, е, і збірку, і фарбування виконую чисто по інструкції. В інтернеті дуже багато фотографій, і в цілому ця схема фарбування, вона, можливо, така збірна, бо дуже багато еф чотири, перепрошую, еф шістнадцять саме з такими напівколами переходу між відтінками сірого, темно-сірого та світло-сірого. Встановлював ліхтар кабіни для того, щоб нанести цю лінію переходу однаково, що на літаку, що на ліхтарю кабіни, щоб в подальшому при встановленні не було ніяких розбіжностей. І не довелося ще й дофарбовувати деталі після цього. В принципі, на цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу. На наступний тиждень планую продовження даного відео, де я, в принципі, дозбираю даний літак, встановлю озброєння, покрию його лаком і нанесу змивки та різні ефекти. А на цьому на сьогодні все. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. До нових зустрічей. Бувайте!